Доброго дня, шановні гості та глядачі нашого каналу. Ось ми строїмо такий ангар для часнику, щоб для зберігання, для сушки часника. Ширина в нас 4 метри, довжина 12. На хаті ще гора 8 на 12. Буде де сушити часник. Плануємо все обшити шифером по кругу. Всередині буде земля. А може, поробимо поддони такі з досок. Далі буде, як будемо обшивати по кругу, як будемо обшивати верх. Так, ось так у нас продвигаються справи по нашому ангару. Вже зробили дві сторони. Накрили, не було часу знімати. Не хватає рук. Добили одну стінку. Зараз ще будемо дошивати. Ось так, як бачите, буде він у нас весь з шиферу. Оці зверху дири позакриваємо. У нас є беги. Позакриваємо, а як буде сонце, будемо відкривати. Зробимо, вдаримо знизу планку, щоб воно висіло. Так само буде ззаді. Зробили ще знизу отакі щелі, щоб була краща вентиляція повітря. Та й так, потихеньку будемо продвигатися. Як завершимо, зніму. Так що не переключайтеся, далі буде. Так, ось, друзі, що в нас вийшло. Зашили вже всі сторони. Осталось тільки двері поставити.
Така в нас вийшов ангар такий великий, як я казав, так 4, так 12. Будемо сушити тут часничок. На зиму плануємо сюди техніку заганяти. Може, щось до техніки. Все, будемо завершувати відео. Всім дякую за перегляд. Гарного дня. До побачення.